Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Субота, ранок. Одяглася та полізу на горище. Треба дістати гарбузове насіння. Хочемо сьогодні поїхати та здати його. У нас гарбузів було небагато, то я ж їх навибирала, насушила, то й насіннячка трохи. Мабуть, не повен мішечок буде. Таке насіння непогане. Думаю, що не будуть носом крутити на базарі там, як приймати. І в цю суботу насіння гарбузове приймають по 95 гривень. У нас отам майже 20 кілограм вийшло, то 1950 гривень торгували. Не могли не зупинитися дівчатка по дорозі додому. Наш ставочок і он наші лебеді. Зразу вони дивляться на нас, а то хвостиками до гори щось там дістають з води. Які красені. Оп. <laughs> Раз. І снідають. Бачите, як? Небагато ми сьогодні скупилися. Захотілося салатику з пекінської капусти. Взяла пекінську капусту, ну, чимала така вона. Ціна 74,50 за кілограм. Капустина виважила на 79 гривень 57 копійок. В салатик взяла я такий набір. Тут зелена цибуля, кріп, петрушка. Такий набір коштує 49,30. Хліб, як завжди, кирпичик, не подорожчав, хлібинка 15,50. Лавровий лист. Вже ж заглядала я тут, який він, бо перед цим купила, то такий там поламаний та дрібний. А тут наче листочки такі зелененькі і цілі. Лавровий лист коштує у нас 13,20 за пакуночок. Огірочки, колючка, Турція начебто. Огірочки виважили на скільки? На 29 гривень 45 копійок. Відключила телефон, <laughs> роздивилася, скільки написано в цьому чеку, огірки коштують за кілограм. Кілограм огірків 109 гривень 90 копійок. А два огірочки ці виважили на 29,45.
Цукор. Цукор взяла. За кілограм 28,90. На ось такий кульочок виважив на 48 гривень 96 копійок. Сметанку взяла. Пакуночок сметанки, я вам вже й казала, по чому у нас вона коштує 58 гривень, оце 350 грам. Стегно, це ж все в салатик. Стегно кілограм, щойно дивилися, 109,90, на 57 гривень 59 копійок. Тут трохи більше, ніж пів кіло. Це три стегенця вийшло. Набрали, нагребли перчаток працювати, бо ручки мерзнуть. Взяла кісточок трохи. Кісточки в цю суботу у нас на базарі за кілограм 60 гривень. Тут на 50 гривень, бо там залишилося зовсім мало. Самі маслаки, то не брала. І взяла здір. Здір 40 гривень за кілограм. Оце тут більше 2 кілограм. Захолов здір. До вечора хочу сьогодні витопити смальчик. Планували, як здали ж насіння, планували ми взяти картоплі купити їстівної, але побігали по магазинах, то така сама дрібна. І нам, ну, не сподобалася вона. В одному магазині тільки подивилися на її вигляд, то не сподобалася, і на ціну не глянули. А в іншому магазині оце подивилися 27 гривень кілограм, 99 копійок. Я без окулярів була, то такими цифрами 27. Кажу, о, по 27 картопля. Чоловік каже, дивися, він в окулярах, там такими дрібненькими поряд цифрами 99 копійок. Не взяли. Не останній раз, я думаю, ми в магазині, то, можливо, наступним разом купимо собі картоплі їстівної. Ось така в мене розпаковочка сьогодні. Вам дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!